Салют усім середньостатистичним, на зв'язку Адепт, і сьогодні я посидів, подумав і вирішив зробити гайд на T77, але не Heavy. Да, поміть, у назві немає даного слова, і воно й не дивно, тому що танк хоч і позиціонує себе, ну, по класові техніки як важкий, але не на всі 100%, і чому ми розберемо далі. Візуально зрозуміло, котрий танк він нагадує, да, тут і говорити не потрібно. І в свій час T-57 Heavy 10 рівня, блін, не знаю, мені дуже сподобався, хоч і грати я тоді не вмів, та й зараз на всі 100 я його не реалізовую, але все ж таки мені реально зайшов його барабан, мені зайшла його читерська броня, і тут я півтори роки назад чи два отримую T77 і, знаєте, після 5 каток двояке відчуття. От візуально хевік, а по факту не хевік. <laughs> Єдине, що тут від хевіка, це перезарядка між снарядами, ну дуже швидка. А все інше, ну, ні, ну вже стабілізація і параметри точності, да, оце також. А все інше, як нібито, знаєте, такий облегшений варіант, ну в плані там не те, щоб озброєння стало простішим, а в тому плані, що ну, він не відігрується повністю як важкий танк в суцільному, да, геймплейну. Він скоріше щось таке між СТ і ВТ, от щось таке. У нас на борту 120-мм гармата, тільки вона врізана. Ну як врізана? Для 120-го калібру притаманно 400 альфи, а в нас 360, хоча і аж цілих 3 пайки. А параметри точності, час зведення 2,3, що було б, ну, не так критично при 2 секундах між снарядами, якби у нас була нормальна стабілізація. А так у нас стаба аж на цілий стабілізатор гірша, чим у Сума СМ під час руху і під час повороту шасі. Під час повороту башти вона ідентична і, в принципі, і стабілізатором, і інструкцією уже непогано і грати можна, тому коли ми просто стоїмо, повертаємо баштою, то можна стріляти доволі непогано. Час зведення такий собі, да, я тут забалансив поліпшеним прицілом, але якщо його забрати, то 0,34, знову ж таки, жити можна. ДПМ, як ти зрозумів, ніякого немає, ну і башта розвертається непогано. Ну, перезарядка <laughs> 35 секунд, але про це ми поговоримо з тобою в бою. Далі рухливість. Оце перший фактор, який більше нас, так би сказати, робить чимось середнім між важкими танками і середніми. 16 кобилок, 800 потужності, 48 вперед, 12 назад. Я тобі скажу, набираємо як для важкого танка швидкість ми непогано і без Ми бачимо 45 км. Да, спочатку там десь 37-38, а далі ми набираємо 42-45. 48 тільки згори, але знову ж таки 45 без турбіни максимум можемо набрати. Танки, котрі йдуть 40 км з турбіною в турбачах, мене вже влаштовують, а тут 45 і без турбіни. Та й на місці ми непогано повертаємося, і з прохідністю прям питань немає, тільки там м'які ґрунти, але хто з важких танків по м'яких ґрунтах добре їде? Та ніхто. От, скритність зрозуміло, огляд 439, башта в стоці 370 метрів. Навіть з навичками, навіть з допаєм і вентиляцією, і модернізацією, як ти бачиш, навіть не максимальний. Печально, печально, але не критично. В модернізації першим точно буде всюдихідне шасі, да, до збереження набраної швидкості. На четвертому рівні або нічого, або покращення часу зведення. Якщо ти зробиш навпаки, то ну я не знаю, що тобі далі говорити. Ось, і останнє, ти вже дивишся під себе. Я завжди обираю догляд, тому що якщо там не захоче, вона мене задовбе. Якщо я захочу, то я від неї сховаюсь. Ну, ось так приблизно я думаю. Да, на маусах є сенс це робити, на якомусь тогові 2 є сенс робити, а ти динамічний важкий танк. Тому, ну, блін, не знаю, мені от до огляду важливіше мати. Ну і модифікації доволі непогані, вогнева потужність і рухливість. У мене стоїть вогнева потужність, тому що у мене звичайний стабілізатор. Якби я хотів собі додати в слот турбінку, і у мене був би трофейний стабілізатор, то ось тут би була б рухливість. А так, я можу відразу сказати, що стабілізатор звичайний, наголошую, ну, тобто боновий трофейний, звичайний must have. Да? Далі, загартування, ну воно як нібито прям проситься. Під нього є слот, і я тобі скажу, хпшки тобі важливі, тому що в кінці, якщо ти максимально їх засейвиш, і на тебе хтось буде вриватись, тобі потрібно лише дожити до перезарядки. От як тільки ти перезарядився, ти просто блискавично роздаєш 1000 шкоди. Тому все-таки хпшки для мене є також необхідними. А далі ти вже грай під себе. Це може бути турбіна, може бути турбіна. Це може бути поліпшені механізми повороту, можуть бути поліпшені механізми повороту. Вентиляція може, навіть оптика може без проблем. Ну і у мене поліпшений приціл. Не знаю, чомусь мені на T77, на Астроні, ну хочеться їх покласти, походу в мене якась дитяча травма. Але прям не знаю, от хочеться. От, експерименталка. Експерименталка — це може бути, знову ж таки, турбіна замість вентиляції. От турбінка з стабою, а може бути там ще система керування вогнем. Також непоганий буде варіант. А щодо комплексу поліпшеної живучості, тут питання. У мене особливо, так сказати, що прям БК вилітає чи ще щось, та я не можу. У мене там, ну, за 3 боя, там, за 4 один раз щось вилетить, ну це не так страшно, як може здатися на перший погляд. Тому от мій перший сет ти бачиш, а другий сет у мене виглядає наступним чином: стабілізація, загартування і покращений приціл, як я й говорив тобі. Все-таки раджу тобі пробусити міцність, тому що без нічого у тебе 1450, а от загартуванням із модернізацією 1650 і, блін, все-таки твоє бронювання тебе тут не буде стільки раз рятувати, скільки воно рятує на T57 Heavy. Ну от давай зараз глянемо на це діло. А тепер уважно, дивись, T77 T57. І знайди 10 відмінностей <laughs> на своїх рівнях. Ти розумієш, да? ВЛДшка тут практично повністю відкрита для снарядів 7 рівня, 8, ну тим паче, дев'ятки, я думаю, так зрозуміло. У Хевіка ж ні, T57, у нього є пару зон, а далі цілі полоси в 290. Да, у нас є ось ці такі кути, оці, я не знаю, скоси, ну туди ніхто не стріляє. Ну, от серйозно. Тут є стик в 200, яке 200, 180. Де? Ну під 200, да, він десь трошки доходить під 200. У Хевіка тут буде 280, да. На своєму рівні, звісно ж, але відносно його рівня тут буде броня. Ще буде броня, а у нас ні. Хоча це, здавалось, такий, знаєш, обтікаючий американський, ну, так би сказати, клюв, але щось пішло не так. НЛДшка, да, картонна, як і у Хевіка, нею особливо не потанчиш. Тут потрібно розуміти, що може іноді при ромбуванні комусь щось шальне залетить, і може навіть ось так фронтально також залетить, але не розраховуй сильно. От на десятці на це швидше, ну точніше швидше, а частіше можна було розраховувати, а тут ні. Бортіна. От якщо не закривається катком, 76 мм і 2, і знаєш, це непогано для танка, котрий я називаю не повністю важким. Плюс і каточки, котрі ще десь закривають, додатковий екранчик, так би сказати. Але якщо передовернути, причому не дуже сильно, ти вже починаєш шитись через каток, бачиш, да? Причому дуже легко, і мене туди дуже часто прошивають. Тому надіятись на броню в корпусі, а ще ж підбашене кільце, я про нього навіть забувся. Ну, мені туди ніхто не кидав, тому я на ньому і не акцентую увагу. Що ж торкається башти, а зверни увагу відразу на лючок 170, 150. Я тобі скажу, що за останні 2 місяці, коли я його викатував, мені ніхто туди не стріляв, воно й не дивно. Стріляти T77 в лючок немає сенсу. У нього абсолютно і дуже легко пробивається і та частина, котра рухається, да, хитається, так би сказати, в башті, та й комір пробивається. У Хевіка він більш захищений, тут більші зони, да. Тут також можуть іти рикошети, якісь там шальні непробиття, але рідше набагато, і цей комір набагато легше ш'ється. Та й що комір? Подиви, яка величезна частина ш'ється під маскою і навколо неї. Да? Да, вверху є там пару моментів, але вверх тобі ніхто й не буде стріляти. Всі будуть оце вицілювати, оце вицілювати, оце, оце. Ну, я думаю, ти зрозумів, що на бронювання, як на таке, розраховувати не треба. Та ти і на Хевіку, на T57 не розраховував на нього, а просто там іноді дивувався, як він танкує. Тут ти будеш рідше це робити набагато, я тобі це гарантую. Хотів я сьогодні раніше, ну як раніше, вранці прям записати live режим перед робочими моментами в реальному житті, але в нас дуже чесна гра. Не пам'ятаю, що там за карта була вранці. Ну що це було? Хімки, ні?
Ні, не Хімки, Ерлінберг. А коротше, стою я, зацілив там прокатку, і знаєш що? От я от зацілив прокатку, стою, дивлюся, виїжджає Бізонте. Яке з напівзведення? Просто з віртухи дає мені пробиття, я стріляю, у мене снаряд вниз. Щоб ти розумів, він закатується. Викатується через 5 секунд, знову дає мені з вертухи, в мене знову летить вниз. І він вибиває мені БК. Ну, не взриває, а просто вибиває. Ну, я думаю, я не буду його <laughs> ремонтувати. Дам я зараз по цьому бізонте пайку, цю срану одну, яка залишилась в барабані. І все. І що ти думаєш? <laughs> Виїжджає бізон, я по ньому промахуюсь, мені якийсь інший танк дає, там ІС-3 чи що, дає пайку і взриває БК. Я такий, ага, все, я на дізморалі, коротше, <laughs> вирубив комп і пішов. <laughs> Пішов. Тому, дивися, дуже косий танк, і хоч його плюсом і гордістю виступає барабан, прикольний барабан, але, блін, от тебе 3 снаряди, і коли в тебе за 35 секунд 360 альфи на рахункові, ти починаєш розуміти, що це нічого таки не класний танк. Ось, так би тут ідеально всі три снаряди залітали, з цією перезарядкою 2 секунди, це реально б хороше було перезаряджання в 35, і це був би достойний танк. А так, грати з 360 за 35 секунд, ну таке собі щастя. Тому перша дистанція, хоча я говорив, що ми ВТ, СТ, але треба виходити другим таймінгом, тільки на першій дистанції. От можна, звісно, постріляти із другої, благо у нас шикарне пробиття. Да, хоч і звичайний снаряд це підкол, котрий втрачає на дистанції, але має пробиття 232, да, і летить непогано. У нас є кумуль з 299, який вже проб'є там любу дев'ятку і практично всі десятки в уразливі зони, і не тільки. Ще з плюсів КВН мінус 8, хоча бажано б 10, але <laughs> це я реально багато хочу, і я поки не знаю, що це мені робити. Може це проїхати. Мені по комусь зараз би роздати барабанчик, піти успішно в КД і роздати ще раз барабанчик. О, було б ідеально. Треба десь когось підловити. Так, тихо, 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 тихо. Давай зараз будемо ось тут T75 підловлювати. Ага, підловили. Перевіряй. Ну що ж ти, Крайслер, здав назад? Ну йошки, матрьошки, ідіть. Опа, дали. Оце я розумію мікротаймінг. Так, Альпіна не поїхала? Так, а я тут не вийду, щоб не засвітитись, да? А так хочеться, а так хочеться. Ні, я боюсь. А де ж Альпіна? Блін, і це другий момент, коротше, який підбільшує. От у мене залишилось 2 снаряди із 3. І я розумію, що 35 секунд треба буде кадешитися, я не хочу їх скіпати. Був би це сума СМ, я б такий, ну, дав би 2, так, 3 ще можна залишити і не скіпати. Ну, тому що багато снарядів. А тут от я не знаю, от яким то треба скіпати. Тому що зараз дати всього лиш там якихось 600, а потім 35 секунд кадешитись, чи дати все-таки 1000 потім, і зараз відкадешитись. І оце вже питання. Ну, коротше, В плані перезарядки тут є дуже багато, дуже багато питань і таких, знаєш, просто в бою це постійно тебе напрягає це думати за це діло, і через це не так приємно іноді реалізовуватися. Так, а що це я так вилізаю агресивно? У мене ж броні то немає такої, як в Хевіка. Чи в Хевіка броні особливо то й немає. Ну і все, це зараз буду стояти, поки хтось не засвітиться, поки я не дам хоча б одну паючку. Блін, може все-таки перезарядитися. Ой, а от кавенів не вистачило, бачив, да? Їх тупо взяло і не вистачило. Ага. Пробили, слава Богу. Хоч і не до кінця звівся. Пробили, слава Богу. Знову ж не до кінця звівся, але зводитись здебільшого потрібно. Ну, якщо час є, краще звестись. Але зараз я давав дуже швидко, тому що я боявся, що він просто закайтить, я йому нічого не зроблю. А що можна ще тут з плюсів? Рухливість і динаміка. Як ти бачиш, він реально непогано розганяється, доволі непогано набирає. І для мене на нього все-таки турбіна не обов'язкова, і це дає якраз то тобі там похімічити трохи з твоїм обладнанням, сетами обладнання, да? Тобто ті, які тобі більше підходять або потрібні в якийсь певний період. От мені без турбіни комфортно, хоча будуть люди, котрі будуть катати на турбіні, і їм також хай буде ЗБС. А коли ти дивишся? Ти сюди дивишся, да? А мені не потрібно, що ти сюди дивився. Ми зараз будемо його добирати. А що робити? Я даремно витратив снаряд. Ну це взагалі нікуди вже не йде. <laughs> Тисяча шкоди, тисяча шкоди, йошки матрьошки. А для ПМки там хтось трупак зробив. Там і суха? Залети, пожалуйста. О, дякую, дякую, дякую. А можна в піксельок? Не можна в піксельок, це дуже багато хочу вже. Так, в мене 1400. Барабан КД це ще 30 секунд. Противника ще кінь не світився, в принципі, окей. Якщо роздам ще один фуловий барабан, то це буде не так погано. Але, ну, ти сам розумієш, що був би на якісь циклічки, я дав би набагато більше. І це турбач. І в турбачах реально така перезарядка буде даватися в знаки. Особливо, якщо у тебе будуть снаряди кудись незрозуміло куди летіти. Або ти просто будеш не пробивати. Таке також можливо. Так, там БЗ. Ой, тут дружбан якийсь. Ну стій, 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 стій. Куди ти, куди ти, куди ти, куди ти, не треба. Дали. Та, боже, вони хлопаються за секунди. А де ж кінь? Так, під кого БЗ цікаво буде виїжджати? Ну, поїхали, давай підкачувати. У мене ХП є, я їх зберіг. От потрібно завжди до кінця берегти свої ХП, щоб потім в кінці їх розігрувати. Угу. Угу, угу. Ну-ну, ну-ну. Окей. <laughs> Два рази коня не Ну, підкол, підкол. Що тут ще можна сказати? Їдемо далі. Так, 24 секунди кадешимося. І, напевно, будемо навіть приймати від базіка і давати моїй команді його забрати. Хоча, може, Т-95 зараз... Та йома, ти розумієш? Т-95 може зараз підкатити, а я ще на КД буду. То вона зайде, заб'є його, <laughs> танкане його і всі його задушать за секунди. О, блін, це вже не круто.
Так, Т-95, ти ж не засиш заїхати, га? Не засиш. Хорош. Тільки від'їдь. Ага. Ага. І подиви, подиви, стають, стають, беруть і стають. Один. Один із трьох. Ну це, звісно, зараз уже факапи від мене, це вже моя реалізація, трошки тільтанув, да. Ні, в принципі, танк непоганий, знову ж таки. Особливо, коли він роздає, типу, нормально свої снаряди. Будуть такі моменти, коли ти будеш ідеально їх реалізовувати, да, і з твоєю швидкістю, там, не знаю, рухливістю, динамікою, то все буде, в принципі, ок. Стабілізація, ну, така опосередкована. Для важкого танка, в принципі, нічого так. О. От навіть вертушки можна давати, як ти бачив вже перед цим, або з напівзведення стріляти. Боже, я за секунди просто зносять. Не встигну я вже, да? З БЗ я, напевно, поспішив, треба було нормально вицілювати, можливо, навіть треба було самому вкатити, прийняти, да, і нормально йому роздати в бортіну. Та й з конем щось не вийшло в мене, треба було краще вицілювати. Ну, от ББшками я стріляв без всяких задач, 40 тисяч. Да, я, звісно, дуже багато снарядів пусту випустив, 2000 шкоди. Тільки преміум аккаунтів, тільки преміум аккаунт, ніяких резервів. Ну і погнали далі. Так, карта з КВНами, знову ж таки, вісімки. Держати преміальні снаряди взагалі не потрібно, нам пробиття вистачить. Поїдемо зараз відігрувати десь в центрі. Хоча по бронюванні тут трохи голяк. Ну реально, от відносно T-57 Heavy тут броні практично немає. Він помобільніший, але менш броньованіший. Хевік, ну він і гірше стартує відносно свого рівня, їде повільніше. Цей стартує хорошо, їде хорошо. Без турбіни. Без турбіни, ти розумієш? Ми <laughs> спокійно собі обганяємо інших важких танків. Але, блін, в броні немає що в корпусі, що в башті. Щось там бортінку іноді можна підтанчити. Але якщо гравець сильний, то він тобі бортінку не цілить, він тобі намагається дати, я не знаю, там в скос ВЛД десь там в маску просто, ой, в маску лупнути, а в саму башту, да, яка хилиться, лупнути. Оце да, це вони люблять, це вони вміють. Я на перекаті встигну комусь дати хоч щось. Ну да. <laughs> Пощастило, що залетіло, могло б і не залетіти. Ну, 2 із 3, ну це ще куди не йшло. І тепер 36 секунд КД. Добре, що перезарядка між снарядами 2 секунди, бо це було б печально, якби тут було, знаєш, 2,75 або 2,5, це було б реально. Ой, там Гонсало втопився, да? А, Калібан. Хорош, хорош, поплавав, моряк. А якщо ні, що це такий стиль, це такий морський, то я розумію навіть, навіщо це він зробив. У нього просто тематична вечірка. З рибами на дні. Так, і що? Я хочу також постріляти, так, я готов. Я зарядився.
Імба! Імба на Т-34 або Т-34 на імбі. А він зараз від борта буде виїжджати. Від борта мені важко буде, до речі, його пробити. До речі, дуже сильно важко, я б сказав би. Можна ось цього пацана на БЗ-166 в лючки просидити, але ПМ-ка в них може ось тут десь стояти. І от тоді вона мене просадить. Ага, він від'їжджає. Блін, ну слухай, поки не зрозуміло, куди ще можна шкоду дати. Щось Т-34 не їде. Цікаво. Може, це от зараз знову я думаю, я весь цей час піднімаюся вперед весь цей час, вниз опускаюся і думаю, блін, стріляти, не стріляти. Ой, точніше, кадештись, не кадештись. Так, дали, мені чисто пощастило, на реакції дали. Блін, може вийти все-таки в БЗ дати. А ще Скорп міг зараз перестроїтися, і він вже очікує мене десь ось тут. Може бути, може бути. О, бортінкою виїжджає. Так, ну ми йому каточок дали. Він передовернув дуже сильно. Трохи поменше, я б його взагалі б не пробив би. Так, ну все, знову ж таки, очікуємо перезарядки і готуємося роздавати. Я знову ж, як мінімум 2 із 3. Факт реально, я зараз даю по 2. Це ще добре, бо коли у тебе дається 1 із 3, о, блін, при 36 це прям печально, печально. Ой, там люк цей так сильно підставляє, слухай. Угу. Добре, так люк підставляє. Перевіряй прям. А так, наші щось важкі трохи програють. А я того не достаю. Ну, точніше, башта не опускається настільки, щоб я міг дати того шот. Ти базік який, диви. Так і хоче мене вгріти, я його хочу вгріти. В люк дав, ого. Давно мені туди не стріляли. Окей. А трошки б нижче дав, міг би не пробити. Трошки нижче дав, міг би не пробити. Так, давай перетягуватись. Там з базіком мені, напевно, нічого більше не світить. Краще відіграю в центр, там Джесора, може, поколупаю. Може, якось поколупаю. Ай, Джесор зараз і так помре. Дуже сильно вилазить. О, Т-103. Ну, кадешка, як ти бачиш, я катаюсь, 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 катаюсь. Вона до цих пір. Це хто мене чекнув? Цікаво, як виходить.
А базік перекатує сюди, да? Тобто TLPC йому особливо той не цікавий. <laughs> Ти, блін, чудік. Так, ну давай поки скорпа зацелим. А, ні, може базік перекотив через те, що наші проривають там фланг. Оце ще також maybe. Так, стоп, давай сюди. Там двостволича вроді би як, через те, що у нас високий силует, можна вицілити. Можна, даємо шот. Да, я роблю напівзведення, знову ж таки, не повністю звожусь, але, бач, воно того варте. Ти, блін, 527 це боляче. Хорош, пацани, не пробивайте, поки я не перезаряджусь, не пробивайте. <laughs> Ждіть, ждіть, пацани. 20 секунд, 20 секунд, та підождіть, що ви робите. Може, це на нього впав. А, ні-ні-ні-ні-ні. Диви, там розбійники зацілили мене. Блін, 8 секунд ще. Ну, я навіть готовий прийняти, якщо чесно. Ні, от зараз я не сильно готовий приймати вже. Ага, прийняв. Забрали. Так, і оце один снаряд. Куди б це його прилаштувати, щоб не скіпати? Може, там хтось підставиться? От мені здається, ПМК підставилась. Мені здається, що я тільки що дав. А якщо дав, це то нормально. Ну і більш всього, що я вже не встигну роздати жодної пайки. Я думаю, що зараз ці пацани їх швидко потушать. Хоча. О, да, я по ПМ таки залетіло. Зараз в мене вже є 3К. Ну, 3К це прийнятно, 3К це добре. І плюс-мінус реалізація не така погана. Ну, якщо не рахувати ті три снаряди по БЗ, де я намагався дати в люк і жодного не дав. Ну, це важко зробити на ньому. Так, де я доганяю спокійно, спокійно їх доганяю, швидкості вистачає. Оце мені от в T77 дуже сильно подобається. От йому як нібито барабанчик, то там ну 30 секунд зробити. От 30 секунд зробити було б непогано. Ну або альфочки докинути. А то зараз, ну, тут не вистачає трохи. Знову ж таки, напівзведення. Все прекрасно. Ітого 3900. Фул ББшки, 64 тисячі фарма, 12 пробиттів, тобто із 18 я 6 снарядів просто так віддав. Ти бачив в цьому бою застосування КВН успішне, а потім динаміки і швидкості. Ми приїхали в центральну позицію, коли противники навіть ще на перекаті зі своєї сторони не з'явилися всі. Оце вже плюс, швидкість польоту снаряда плюс, з мінусів не найкраща стабілізація, не найкращий час зведення, хоча я давав з напівзведення дуже часто, і в мене аккаунт на це діло підкручений, як ви бачите, у багатьох, в принципі, відосах я дуже часто з напівзведення стріляю, в мене типу залітає. Ну, якось так от у мене виходить, да. Але все рівно не найкращий час зведення.
Найкраща точність. Ось ви бачили на прикладі лючка Базіка, де я один не влучив, два не пробив, чи два не влучив, один не пробив. Хоча дистанція між нами була мінімальна. Да, я там трошки підригувався, але все ж таки. Тому для любителів барабанних танків танк буде непоганим, але це далеко не імба, навіть, можливо, не хороший танк, щось по типу вище середнього. Перезарядка буде даватися в знаки. От. Наша середня шкода сьогодні 3000. І от якби перезарядка була б або меншою, або більша альфа, ну питань би, напевно, не було. А так, коли ти з барабану видаєш одну пайку з пробиттям, і дай Боже, це буде альфа, там 370, 360, і тебе все рівно як би буде коробити від цього. А якщо ти не дасиш жодного і 36 секунд шкода, це взагалі буде фіаско. От, тому, якщо ти не маєш жодного барабанного танку 8 рівня, і ти отримаєш T77, то ну тобі пощастило більше, чим не пощастило, тому що танк просто нормальний. На ньому можна пограти, можна повчитися, можна пофармити, тому що в нього звичайний снаряд має хороше пробиття, ну, та й коштує він недорого відносно. От, ну а кумульки просто тобі будуть допомогу проти дев'яток і десяток. І якщо ти додивився до даного моменту, значить тебе зацепило і тобі подобається мій контент. І тому я не те, щоб наполягаю, просто хотілося, щоб ти виявив свою позицію, поставив лайкос, підписався на канал, написав коментар з пропозицією або з цікавим фактом, тому що все, що ви пишете, я враховую в наступних роликах. Можливо, не з такою швидкою віддачею, тому що ну є багато в реальному житті нагальних справ, але все ж таки я це все ціную. І тому давай з тобою створимо великий, сильний, середньостатистичний канал.